У будинку, підсобних приміщеннях, навіть на горищі й даху для просушування були розвішані гілки та стебла коноплі. Правоохоронці нарахували 223 рослини і також вилучили канабіс загальною вагою більше 11 кілограмів, насіння 13 елітних сортів конопель і пристрої для вживання марихуани. І все це городництво та навіть селекцію налаштував, як розповів правоохоронцям, чоловік виключно для власного вжитку.
Культивировал, смешивал различные сорта и получал более, скажем так, качественный наркотик, чем от первоначального.
Затриманий житель селища Липова Долина, що на Сумщині, замовляв насіння конопель через інтернет. У поле зору ж працівників Департаменту протидії наркозлочинності 37-річний громадянин потрапив вперше. Раніше не був помічений у жодному правопорушенні.
Гражданина было открыто провадження по статье 309 части 3 Уголовного кодекса Украины. Санкция статьи предусматривает наказание в виде лишения свободы от 5 до 8 лет.
Справа відкрита за зберігання наркотиків в особливо великих розмірах. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.